Впевнена у своєму виборі віцепрезидентка Камала Гарріс у вівторок в Пенсильванії представила губернатора Міннесоти Тіма Уолза як свого напарника на виборах.
In his state,
У своєму штаті він був зразковим виконавчим директором. І з його досвідом, я вам кажу, Тім Волз буде готовий до роботи.
will be ready on day one.
Кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп також хвалить політичне минуле свого напарника, сенатора від Огайо Джей Ді Венса. Втім, нещодавно колишній президент применшив важливість для виборів особи віцепрезидента.
Я вважаю, що це добре історично задокументовано. Віце-президент із точки зору виборців не має жодного впливу, тобто практично ніякого впливу. Все залежить від вибору президента.
Експерти пояснюють, через те, що віцепрезиденти діють у тіні президентів США, їх роль часто неправильно розуміють і недооцінюють. Втім, вони перші у черзі на посаду, якщо президент не може виконувати свої обов'язки, і є ключовими особами у просуванні політичного порядку денного своєї партії.
Their role is really to act as a subordinate, to help
Їх роль насправді полягає в тому, щоб діяти як підлеглі, допомагати просувати та провадити політику президента та розширювати здатність президента функціонувати в якості національного та міжнародного лідера.
promote and pursue the president's policies and to expand the president's ability to function as a national and international leader.
І вибір віцепрезидента до певної міри може сприяти президентській кампанії, каже професор Голдштейн.
Bill Clinton's pick of Al Gore in 1992 was very the combination of these two young Southern centrists, baby boomers, really sent a message of generational change.
Вибір Білом Клінтоном Ала Гора у 1992 році був дуже вдалим. Поєднання цих двох молодих центристів з півдня, бейбі-бумерів, надіслало меседж про зміну поколінь.
А от поганим вибором, на думку аналітика, було рішення сенатора-республіканця Джона Маккейна призначити своєю напарницею губернаторку Сару Пейлін у 2008 році.
And she really became a figure who was parodied during the campaign,
Вона стала фігурою, яку пародіювали під час кампанії, і, я думаю, в кінцевому підсумку зашкодила кандидатурі Маккейна.
ended up hurting McCain.
Хоча це не було причиною програшу сенатора Маккейна.
It wasn't the reason that Senator McCain lost.
Кампанія демократки Камали Гарріс зараз робить ставку на Тіма Уолза та його зосередженість на економіці, яка підтримує сім'ї.
A version of being pro-family that is not about the control of reproduction, but is about the economic support of families, be that education, healthcare, housing, job development.
Підтримка сімей у його випадку – це не про контроль над репродуктивними правами, а економічна підтримка сімей, освіта, охорона здоров'я, житло, створення робочих місць.
Натомість Джей Ді Венс допоможе просунути республіканський наратив, каже аналітик Пітер Лодж.
The narrative they're telling that is, there used to be an America in which if you worked hard and played by the rules, middle class, hardworking family, you could succeed, and that that America is now gone.
Наратив, який вони просувають, наступний. Знаєте, колись була Америка, де якщо ви наполегливо працювали, грали за правилами, як працьовита сім'я середнього класу, ви могли досягти успіху, і що цієї Америки зараз немає.
And if you vote for them, that America will come back. The rules, middle class, hardworking family, you could succeed, and that that America is now gone.
І якщо ви проголосуєте за них, та Америка повернеться.
And if you vote for them, that America will come back.
Навіть якщо кандидати у віцепрезиденти рідко впливають на результати виборів, американські виборці напевно звертатимуть увагу на те, наскільки добре обрані віцепрезиденти прислухаються до електорату та доносять їхні занепокоєння, кажуть аналітики. Андрій Борис, Вероніка Бальдерас Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.